Привіт. Сьогодні у нас 10 жовтня, ми сьогодні збираємо плоди магнолії, вже листя опало, можна побачити. Так. От. І ми його будемо стратифікувати і навесні будемо висаджувати в ґрунт. Весь цей процес я покажу. Зараз от ми збираємо ось такі, кажи, ось такі насінинки. Бачите, вони червоного такого гарного кольору, ось такому ось такі шишки. От, весь процес зніму поетапно, докладу фотографії до відео, покажу, який цвіт, яке листя і все таке. Все. Так, тепер у нас розпаковочка. Достаємо ось такі ягідки, не ягідки, а насіння. От. Так, це ми розпаковуємо і закладаємо його. І спочатку ми знімемо оцю червону оболочку, що навколо насінини. Насінина сама всередині чорна. От, а ми спочатку знімемо ось це червоне. Так, ось, бачите, таке. Для того, щоб гарненько знімалося і чистеньке було, його варто замочити на 2 дні у воді, але недовго, так, щоб вода не зацвіла, щоб грибок не перенісся на насінинку. Отже, наше насіння 2 дні відмокало, і тепер ми його будемо виймати з цієї оболочки червоної. Так, ми відділили червону оболочку від насіння. І ось таке у нас вийшло. Так, що ми робимо далі? Значить, я взяв кокосовий субстрат і перемішав його із насінням магнолії. Можна взяти торф, ну, в принципі, можна вермикуліт, байдуже що, але щоб воно гарно утримувало собі вологу. Значить, кокосовий субстрат я легенько змочив, для того, щоб він не був мокрий, а лише, от як ви бачите, лише вологий. І ні в якому разі не можна допускати його перезволоження. В общем, і цю всю красоту ми закладаємо в холодильник на нижню полку, не в морозилку, на нижню полку на 4 місяці. 4 місяці має воно вилежатися, перш ніж його саджати. Воно має стратифікуватися. Все, спасибі. Тоді наступний етап, наступне відео вже буде про те, як ми будемо це все діло саджати весною. На цьому все. Дякую.